Друзі, всім привіт! Було багато питань з приводу моєї великої юки, яким чином ми її ділимо і наскільки це безпечно для самої юки. Це велика юка, вона сьогодні, не сьогодні, а в цьому сезоні класно цвіла, це я її обрізала. І фактично я хочу ще два слова сказати. Тут є багато пагінців, ось такі, які ми можемо розсадити. Але хочу звернути вашу увагу на те, що ось з серединки після цвітіння також виросли ось такі от новесенькі маленькі юки. Ось вони з усіх сторін, до речі. Це саме цвітіння, воно після того, як я його обрізала, воно провокує саме ось новенькі, ось тут, до речі, збоку <laughs> навіть також дуже гарно видно. Буду дивитися на наступний рік, по ходу ці маленькі корінці, вони мають давати цвіт. Обов'язково вам покажу це в наступному році. Юка в цілому, якщо говорити про ділення, вона не боїться будь-яких маніпуляцій, тому не бійтеся її викопати. Можна підкопувати, можна викопати її цілком. Навіть якщо ви пошкодите якийсь корінчик, нічого страшного немає, цей корінчик можна взагалі укорінити. У мене дуже багато юк. О, дивіться, як я його взяла. Тут, до речі, багато бульб і піде ще додатково, бачите? Уже новесенькі починають гарно йти з цієї сторони також. Але це не все. Так як тут я бачу ще, я хочу все ж таки їх розсадити і буде багато новесеньких гарних юк. Якщо у вас не виходить викопати так, от як ця поділка в мене пішла, можна, в принципі, їх і обрізати. Але головне не боятися, тому що тут у самих пагінців у них є корінці. Зараз я, зачекайте, трошечки глибше візьму, тому що мені незручно. О, щоб було і вам видніше, ви можете побачити, що тут робиться. По факту, навіть спробувати укорінити ось такий корінчик також можна. Що для цього потрібно? Потрібно його поставити в воду і подивитися, коли він дасть корінчики. Це також не, я б радила вам не викидати, тому що буває все. Якщо є хоч би один ось такий корінчик, можна садити в землю. 100%. Ну, у мене приживається абсолютно все, тому хотіла вам показати, яким чином. Ось такий корінчик обов'язково поставлю в воду, бо мені замало цього маленького корінчика буде, для того, щоб в землі він прирісся. А ось така велика поділка, бачите, тут багато корінчиків і навіть нові бульбашки 100% приживеться в землі. Тому я думаю, що це гарний момент, щоб зараз розмножити їх, і потім буде багато таких от красивих, красивих квітів. Навіть якщо ви відріжете, нічого страшного в цьому не буде.
Подивіться, є ось такі варіанти. Це кусочок бульби. Я б радила в будь-якому випадку її присадити. Тут є корінчики, вона знайде. Ось навіть є такі бугірці, де може піти росточок вверх. Також може йти з кореня. Не бійтеся, не бійтеся її порізати, там, не знаю, більше. Бачите, тут корінь великий, також можна його присадити. Я його також закопаю. Тому, друзі, не бійтеся ділити її, давайте їй сили, тому що всі дітки будуть тягнути на себе також окремо сили. А окрема така рослинка, вона буде дуже гарно йти самостійно. І я впевнена, що ви можете зробити цілий сад таких величезних гарних юк, ось як у нас зробити. І це буде виглядати дуже круто. Тому я вам дякую. Просто і легко, і красиво.